Вітаю! Вас вітає компанія Orchid Games Entertainment. Сьогодні ми будемо проходити третю місію. Там, де ми будемо закрашувати графіті. З вами, як завжди, я Орест. Так, стаємо на червоний маркер. А я не знав, що він крутиться.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at, look at.
Watch this, watch this.
Дивимося.
Look who's here. It's Running Man. What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
You gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson Brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. That's plenty. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Окей, сідаємо в машину.
On octopus. Octopuses.
Їдемо в Айдлвуд.
There were three of them. A lot of tentacles, y'all.
The party doesn't stop until everyone's pregnant.
Окей, ми вже близько під'їжджаємо.
Get on the party ship.
Ну що ж, стаємо на червоний маркер.
Watch for those rollers as I tag this up. There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Окей, ідемо замальовувати графіті. Стай, став, станьте обличчям перед графіті і натисніть ел ка ем. Окей. Перескакуємо. Так, підходимо до цього графіті і його перекрашуємо. Але дивіться, щоб тут ніде не було поліцейських, бо вони навіть якщо ви красите просто в стіну, то вони все одно дають вам зірку розшуку. Тобто, розумієте, зайві проблеми. Окей, сідаємо і...
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Ну що ж, їдемо, як каже наш красавчик, до Балас території. Окей, їдемо, їдемо. Так, в мене якраз, до речі, знаєте, з'явилась хвилинка, щоб зробити проходження перед театром. Я йду в театр сьогодні. І тому я вирішив зробити для вас проходження, любі друзі.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Ну і світ, ну і в тебе досвіди водіння. Е, не переслідуй мене, ти! Так. Копів нібито ніде нема, тільки баласи.
Окей. Йдемо сюди. Опа. Баласи. Вони наші закляті вороги. Так, копів начебто ніде нема.
What the fuck?
І псикаєм, коротше кажучи, обом.
Run away, fool.
О, дідько.
Get that fool!
Come on, bitch.
Окей, швидко малюємо графіті. Валимо нафіг, коротше кажучи. От блін. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Валим звідси, валим. Окей. Вилазимо на стіну. І перемальовуємо тут графіті. Ну, ми перекрасили.
Carl, quick, get in!
Ну, ми як Рембо. Ми ж герої. Стрибаємо просто сюди.
Get us back to the hood, C J.
Окей. Ну, поцарапали трохи машину, але...
You always crashing, C J.
Слухай, ти, ти сам он в ліхтар в'їхав, бувало, раз. Він, знаєте, що сказав? Ти вічно мусиш щось, щось рі-, врізатися. А сам он двадцять раз в ліхтар один стукався.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
Мало?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Окей, дали нам двісті доларів. Доволі непогано, як на третю місію цієї гри. Ну що ж, раджу вам завести цю машину в гараж, бо вона нам ще знадобиться в наступних місіях. Ну що ж, далі, я думаю, самі розберетесь, як завести машину в гараж. Ну що ж. О, бачите цей мотоцикл? Це найшвидший мотоцикл. Ну, я покажу вам в наступній місії, де його дістати. Ну що ж, з вами були ми, Orchid Games Entertainment, з вами я, Орест. До побачення!